Привіт! Рада вітати вас на каналі Солодощі для душі. Цього тижня розпочався Великий піст, і я пропоную приготувати пісний шоколадний торт. Спочатку спечемо шоколадний бісквіт, потім приготуємо бананову начинку і шоколадно-йогуртовий крем. А розпочнемо з приготування бісквіту, і нам знадобляться такі інгредієнти. Борошно двісті п'ятдесят грам, вода двісті п'ятдесят мілілітрів, олія рослинна шістдесят мілілітрів, цукор сто п'ятдесят грам, какао, в мене алкалізоване сорок грам, ванільний цукор одна чайна ложка, дрібка солі та розрихлювач десять грам. В посудину висипаю борошно, какао і перемішую до однорідності. Борошно та какао я завжди просіюю. Слідом додаю розрихлювач, сіль, ванільний цукор та цукор. І знову все ретельно перемішую. Воду додаю частинами. Мені так зручніше замішувати тісто. Це, мабуть, самий легкий у приготуванні бісквіт, який я коли-небудь готувала. Адже мені навіть не знадобився міксер, я просто перемішувала все вінчиком. В кінці додаю олію, відразу всю, і ще раз все добре перемішую. Тісто просто чудове. Я розкладаю його у дві форми, діаметр кільця сімнадцять сантиметрів, дно я затягнула пергаментом та фольгою. Ось так розподіляю тісто по формі і відправляю випікатися в духовку. Розігріла я її до ста вісімдесяти градусів. Час випікання двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність перевіряю шпажкою. Виймаю бісквіт з духовки, ставлю у формі на решітку і даю хвилин десять охолонути. Потім ножем проходжусь між формою та бісквітом, знімаю кільце, перевертаю бісквіт на решітку і залишаю його до повного охолодження. З бісквіта зрізаю верхню частину, вона мені ще потім знадобиться, і розрізаю його на два коржі. І для тортика з двох бісквітів я отримую чотири коржі товщиною приблизно один сантиметр.
А тепер приготуємо бананову начинку. І нам знадобляться всього два інгредієнти. Банан сто сорок грам, какао десять грам. А тут взагалі простіше простого. Банан викладаю в посудину, додаю какао і перебиваю все блендером до однорідної маси. Перекладаю в кондитерський мішок і начинка готова. І залишилось зробити крем. Для його приготування нам знадобляться соєвий йогурт п'ятсот грам, чорний шоколад сімдесят відсотків сто грам, желатин чотири грами та вода двадцять чотири мілілітри. Желатин заливаю водою, даю настоятися. Шоколад розтоплюю у мікрохвильовці. Потім і желатин відправляю у мікрохвильовку, додаю до шоколаду, швиденько перемішую і буду додавати йогурт. Йогурт додаю поступово, одну-дві ложки, і за допомогою міксера все ретельно перемішую. Знову додаю декілька ложок йогурту і перемішую. А тепер обидві маси можна об'єднати, все ретельно перемішаю і крем готовий. Можна приступати до зборки торту. Збирати я тортик буду в кільці, проклала ацетатну плівку, на дно я вже виклала один корж, потім бананова начинка, до країв я не доходжу десь приблизно один сантиметр і прикриваю кремом. Далі наступний корж і дія повторяється. Я, мабуть, вперше пробувала такий смачний пісний торт. Якби я його не сама готувала, а десь спробувала, то, напевно, і не повірила б, що це торт дійсно пісний. Такий тортик також можуть куштувати ті, у кого непереносимість молочних продуктів, адже в складі вони відсутні. Потрібно лише бути пильними при виборі шоколаду і обов'язково перевіряйте склад інгредієнтів. Тортик я зібрала, прикриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник щонайменше на чотири-п'ять годин. Мій тортик простояв у холодильнику ніч. Оформлення торту буде мінімалістичне. Верх бісквіту на ніч я залишила на столі при кімнатній температурі, він підсох, і тепер за допомогою блендера я зроблю з нього бісквітну крихту. Це і буде декор для мого тортика. Знімаю харчову плівку, кільце і ацетатну плівку.
Підрівнюю бічну сторону, а наверх торту наношу невелику кількість крему. Одягаю назад кондитерське кільце і верх торту щедро посипаю бісквітною крихтою. Крихтою можна покрити і весь торт, але мені захотілося чомусь саме так. Приготуйте такий тортик, і ви будете здивовані його смаком. А відгук свій напишіть у коментарях. Якщо вам це відео було цікавим, поставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Давайте подивимось на розріз. Дякую, що готували зі мною, і до зустрічі!